Отже, друзі, тема номер один тижня, що минає, це північнокорейські війська у війні проти України. Хоча, як на мене, чесно кажучи, забагато уваги цій темі, особливо на нашому внутрішньополітично-українському полі, тому що таким чином, множачи ці новини про північнокорейців у війні з нами, ми підіймаємо рівень паніки та напруження нашого населення. Що правильно і варто комунікувати, напевно, серед українців, так це те, що ми можемо отримати натомість. Натомість це потенційно, і це для мене тема номер один, підтримка від Південної Кореї, одвічного тривалого союзника потенційно для нас, а суперника насамперед для е, Північної Кореї. Отже, справді темою номер один минулого тижня це була заява Південної Кореї про те, що вони нам можуть допомагати своїм озброєнням у контексті того, що війська К Н Д Р долучаються до більш глибокого стратегічного партнерства із Російською Федерацією. Юн Сок Йоль, це президент Південної Кореї, він на тижні вже заявив, що його країна може розглянути питання постачання зброї до України, адже поглиблення такого партнерства між Росією та К Н Д Р, як я вже сказав, є прямим конфліктом для інтересів Південної Кореї. Варто сказати, що в Південної, тобто демократичної Кореї, не є законодавче обмеження на відповідні постачання озброєнь до третіх країн, якою є Україна, тим паче задіяних у війні. Відповідно, тут ми можемо справді зараз, ну, я би хотів сказати, що вхопити золоту рибину за хвіст, але це поки що все ще на теорії. Втім, тема, як і логічне запитання, котре постає, що ми можемо отримати від Південної Кореї в контексті співпраці, є актуальною до розгляду у цьому відео. Отже, радий вітати вас, друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до подальшого перегляду цього відео щодо переваг потенційного поглиблення нашого партнерства із Південною Кореєю на фоні постачання до Росії північно-корейських військ. Підпишіться на нас, поставте вподобайку до цього відео, також пишіть свої коментарі, ну а ми розпочнемо. Отже, ще минулого року, насправді, варто згадати, що із публікації ЗМІ стало відомо про те, що саме Південна Корея стала лідером у постачанні артилерійських боєприпасів до України. Це були триста тисяч снарядів для українського контрнаступу влітку минулого року, двадцять третього, які прибули до нас і опинилися в нашому розпорядженні транзитом через Сполучені Штати Америки. Більш того, на той момент, коли Південна Корея поставила ось ці триста тисяч снарядів, вона фактично виконала план більше, ніж увесь Європейський Союз разом узятий. І зробила це всього-навсього за сорок один день. Я думаю, що ось ця перша теза, вона відкриває і показує реальні можливості Південної Кореї як гіганта військово-промислового комплексу. Тому фіксація цього факту є дуже важливою. Південна Корея – один із топових лідерів, по суті, що один із лідерів військово-промислового виробництва у світі. І насправді корейський В П К працює значно краще, аніж той такий європейський і навіть американський. Тому що ця країна є третьою у світі за експортом свого озброєння у інші е, країни, ну, знову ж таки, не ті, котрі перебувають у війні. І корейці, на відміну від ситої Європи, котра після завершення холодної війни, після розпаду Радянського Союзу, знаєте, сіла та й е, потирала собі пузо і тільки роззброювалася, думаючи, що вже все, кінець історії відбувся. Корейці, навпаки, маючи завжди під боком агресивного сусіда, котрий прагне знищення Південної Кореї, корейці готувалися і готуються досі постійно до війни і розвивали свій військово-промисловий комплекс. Ну, чимось вони нагадують Ізраїль, який так само прекрасно розуміє, що їхнє існування і боротьба це вона є екзистенційною, взагалі за життя, за можливість існувати на цьому світі. Саме тому хочеш жити, умій, умій вертітися, умій викручуватися з ситуації і умій розбудовувати свою армію. Інакше будеш будувати армію чужу. Тому в Кореї прекрасно після завершення Корейської війни зрозуміли і продовжили обов'язковий призов на військову службу для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років. Це у них обов'язкова опція, і навіть зірки взагалі корейські кей-поп співаки, зірки світового спорту. От, наприклад, на цьому фото це Сон Хін Мін, капітан лондонського Тоттенгема, футболіст, капітан збірної Південної Кореї з футболу. Такі світові зірки, вони так само проходять службу у південно-корейській армії. Терміном ця служба коливається від вісімнадцяти до двадцяти двох місяців. І в період, здається, двадцять перший двадцять другий рік капітан лондонського Тоттенгема, котрого я показую на фото, Сон Хін Мін, він на відмінно пройшов службу в корпусі морської піхоти Південної Кореї, незалежно від свого статусу. І як мінімум цей факт показує зацикленість Південної Кореї, що варто сказати, правильну зацикленість на своїй власній безпеці. Та для нас же ж важливим і головним питанням є, що Україна може отримати від цієї зацикленої на безпеці країни. Почнімо з власного виробництва Південної Кореї. Отже, останнім часом, напевно, найбільш активним споживачем або отримувачем південно-корейських технологій та озброєнь стала Польща. Тому що саме з початком повномасштабного вторгнення до України двадцять другого року Польща дуже швидко зрозуміла, що покладатися тільки на С Ш А, а тим паче, як показує практика, на Європу, це надто небезпечно. І почала переозброюватися, зокрема купувати корейську військову техніку. Вже, увага, за кілька місяців після заключення укладання контракту поляки отримали першу партію озброєння, котра приїхала до Польщі від Південної Кореї. Це були самохідні артилерійські установки К дев'ять, також поляки замовляли і танки е, у корейців. Крім цього, поляки очікують на поставку південно-корейських винищувачів четвертого плюс-плюс покоління, ось таких машин, котрі називаються К Ф двадцять один. І взагалі варто визнати, що експансія Кореї зараз на європейський континент у сенсі військово-промислового комплексу є дуже активною, особливо це стосується східного флангу НАТО. Тому що не лише поляки отримують ось такі САУ К дев'ять від Кореї, але також і румуни їх замовили. Вони уклали вже навздогін до поляків у контракт вартістю на один мільярд доларів на п'ятдесят чотири ось такі самохідні артустановки К дев'ять. Більш того, корейці настільки зацікавлені у тому, аби румуни далі продовжували з ними і Поглиблювали партнерство, що готові побудувати в них свій власний оборонний завод з метою того, щоб виробляти ось такі Б М П, котрі називаються Redback. До, до речі, доволі непогана машина, і при цьому корейці готові довести локалізацію виробництва на цьому заводі до вісімдесяти відсотків. Тобто вісімдесят відсотків коштів від виробленої там техніки будуть залишатися в Румунії, і лише двадцять відсотків буде на цьому заробляти Південна Корея. Тобто дуже потужна і дуже серйозна і готова така собі експансія на східний фланг НАТО відбувається від Південної Кореї. Крім цього, в Польщі буквально цього року, двадцять четвертого у вересні, з Польщею корейці уклали меморандум про те, що в Польщі будуть так само створюватися заводи, тільки вже зовсім аж не у питанні військової техніки, а у питанні виробництва ракет. Повітря, е, перепрошую, земля, земля. Тобто ось ці ракети, чи це будуть балістичні ракети, чи це будуть е, якісь інші типи озброєнь, крилаті, наприклад, ракети, невідомо, але меморандум такий між поляками та е, південнокорейцями є, що у Польщі будуть ці ракети виробляти. І потенційно це також можуть бути ще й артилерійські боєприпаси, вироблені на е, базах у Польщі. Загалом сектор В П К е, корейців, чим він характеризується і що насправді найголовніше? Це здатність, друзі, дотримуватися обіцянок. Адже, на відміну від Європейського Союзу, який в ряди годи, так би мовити, справляється з третиною, це офіційна інформація станом на кінець двадцять третього року, що лише третину озброєнь з обіцяних нам свого часу поставив Європейський Союз. Зараз, вочевидь, ця, цей відсоток зростає, але все рівно він не досягає ста відсотків від обіцяного того темпу озброєнь, яке е, нам е, зобов'язалися передати наші партнери, зокрема по європейському континенту, в тому числі, зрештою, напевно, варто сюди заключити і американців внести, тому що пригадаємо лише слова нашого українського президента, який казав, що чотирнадцять бригад вже майже рік стоять та чекають озброєння від партнерів, а вони все тягнуть, тягнуть і тягнуть. Так ось, в той час, коли європейці нам обіцяли техніку та озброєння і тільки третину поставили, південнокорейці від, нагадаю цю інформацію про Польщу, від часу укладення контракту і до моменту постачання першої техніки та озброєння минуло лише два місяці. Тобто це показує те, що ну, вони реально дуже швидкі. І це справді дуже помічна історія, тому що якщо Європа та США не можуть нам забезпечувати наші, скажімо так, воєнні апетити, то чому б не купувати в тих, не почати купувати в тих, у кого з цим все гаразд. І тим більше якість південно-корейської техніки насправді на висоті. Що ще мають корейці? Це насправді повна лінійка озброєнь, починаючи від танків, завершуючи САУ, тими ж таки К дев'ять, самохідними гаубицями ще й К п'ятдесят п'ять, окрім К дев'ять, танками К один, К два. В них є артилерійські системи залпового вогню, реактивні системи залпового вогню, ось такі, котрі називаються Чунму. І вони можуть бути мати на озброєнні до дванадцяти ракет різних калібрів та типів. Такі ер ес зе ве нині є на озброєнні тільки самої Кореї, тієї ж таки Польщі, а також Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. У корейців також є тактична балістична ракета, котра є аналогом до е, Атакамс, називається вона ка те ес ем два. Ну, от ви бачите пуск ка те ес ем два, по суті, це реально навіть по вигляду така собі е, е, жирненька ракета на кшталт Атакамсу. Триває розробка адаптації цієї ка те ес ем два у версії повітря-земля для корейських авіавинищувачів, такий собі аналог російського кинжала, тобто аеробалістичної авіаційної ракети. І ще щонайменше корейці мають п'ять видів своїх власних балістичних ракет різного радіусу дії. Зрештою, країна на технології дуже багата, тут без виключення, і ми можемо багато чого в її потенціалі почерпнути. Напевно, що доведеться, можливо, навіть іще один огляд тут в межах збройового огляду робити на фабриці. Але експерти зараз відзначають, що корейці отримували у дев'яностих в сенсі розрахунку ще за борги Радянського Союзу від Росії радянську техніку, зокрема, наприклад, ось такі танки Т вісімдесят. Це якраз фото зображення корейських Т вісімдесят, якими озброєні кілька батальйонів корейських танкових бригад. Крім Т вісімдесят, це також Б М П три, тобто радянські запаси зброї. Ще раз повторюся, які свого часу Корея отримала в рахунок погашення боргів колишнього ес ер ес ер. І на думку аналітиків, ось ця техніка, танки Т вісімдесят, Б М П три, могли би бути в числі перших переданих Україні в, у випадку розширення партнерства із Південною Кореєю. Адже ми прекрасно знаємо, як користуватися цією технікою. І я вже мовчу про величезну, насправді, кількість артилерійських боєприпасів, якими володіють корейці. Згадаємо ще раз, повторюся, те, що вони стали головними донорами е, нашого контрнаступу у двадцять третьому році. Тому і артбоєприпаси вони так само можуть нам передавати в доволі швидкій кількості. Е, ну що ж, вочевидь, доведеться зробити другу серію огляду для того, щоб розширити інформацію про те, яким наявним арсеналом озброєнь володіє Південна Корея і що вони нам можуть додати до того, аби боротися проти Північної Кореї та її стратегічного союзника Російської Федерації. Напишіть, друзі, в коментарях, чи варто, а я на основі цих коментарів вже буду ухвалювати наступні рішення. А наразі дякую вам за увагу, поставте вподобайку до цього відео, підписуйтеся на нас, а також пишіть свої коментарі. На все добре, до нових зустрічей.